Всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів. Тепер у нас турнір на драконах. Цей турнірчик, який я не на стрімах, а в відео записую. В оборону вирішив поставити щось таке, так як це кровава битва без відхилу. А цей зелений дракончик міньйончиків накладує, трішки прикриється. І мені дуже подобається ось цей дракон. Шкода, що він в мене не на максимум прокачаний. І, умовно, він дебафи вішає, поки не відхилиться противник. А тут він ніяк не відхилиться, тому що це ж війна без відхилу. Не то, що коли не здиспелиться, а поки не відхилиться. Тому цікавий, як для цього турніру цікавий дракон. І оборона в А, поки в А. Двічі напали, двічі виграв. Далі побачимо, що буде. Ну і поїхали в атаку. Подивимося, хто в нас буде. Угу, тут четвірочні дракони. Угу. І синій, і синій. Треба зелених побільше. Шкода, в мене цей недокачаний. Але він і повільний, да? Да. Хокеюшки. Спочатку беремо тих, хто в мене прокачаний на максимум. Ось так і ось так. Все, в мене тільки три дракони. І добираємо до них когось, щоб виграти. Хотілося б зеленого, але немає. Давайте візьмемо цього синього, щоб двоє синіх було. І що? Кого ми з зелених можемо взяти? Ось цього. Цей хиляє брати не будемо. Це ж війна без відхилу. Щось таке. Два зелених, два синіх, червоний. Окей, поїхали. Так. Так. Цей буде страшний дракончик, треба буде його першим вбивати. Але побачимо, як в нас піде діло з зарядками. Тут немає великого вибору, умовно, я, скоріш за все, до кінця турніру чимось схожим буду брати. Єдине, що якщо якийсь фіолетовий центр, в мене там ще жовтенькі дракончики є підмінювати, а в більшості воно так і буде. Так, зелені є під центром, але маловато тріючку. Можна ось тут зараз, як пропонує, скинутись. Потім ось цей фіолетовий в центр скласти. І тоді в нас ще три зелених. Умовно, ось ці зелені ми складемо. І того в нас буде дві трійки зелених. Дві трійки зелених. Може, там ще компо полетить і червоні потім складемо. Давайте пробувати так. А, не в ту сторону він рухається. Шарік балбес рахував, рахував.
Ладно, треба. Записую вже в 12 ночі. Треба дивитися акуратніше. <laughs> Це ж потрібно було так натупити. Ну нічого, нічого, давайте далі. Так, ну майже, майже добили. Так, червоні, сині. Ну, червоні його мало вдарять, але й сині фактично нічого не зроблять. Одненький. Ну, він повільний же, да? Да. В принципі, можна червоні, а потім сині скинути, він ще не заряд. А, є зелені, ну і прекрасно. Навіть давайте так, спочатку ще сині, щоб в нього ще один камінчик полетів. В принципі, можна і синіми добити, а зелені в пустоту. Так навіть краще буде. Так, ти заряджений, да? Не встигнемо ми прикритись цим дракончиком. Як би нам краще цих зелених тоді скласти? Давайте так, може, знизу ще один вийде. Ні, щоб його вдарити трішки. Боляче, але ні, ні, нормально. Тепер, <clears throat> мабуть, ось цього вбиваємо. П'ятизіркового. Нічого ми його не вбиваємо. Тут бачу надію, тільки на камінчик треба робити. Нічого ми йому не зробили взагалі. Ладно, шукаємо синій ось тут для зарядки. О, ось він виліз. Да, камінчики набагато більше б'ють, чим скіли. Таке щось. Типу, що він мені там по тисячі вбив, при тому, що в них по 14 тисяч хп. Оцей підпалить, типу, да. Буде потім боляче, як типу горіння, воно більше прокає, ніж по тисячі, там воно прям нормально палить. Але самі удари фактично нічого не роблять. Так, зелені, зелені. Давайте, може, синій в центрі вилізить, ми зарядимося. Ех, не виліз. Ну окей. Живий? Ага, це не підпалює, цей зрізає атаку. Ну, в будь-якому випадку б'ємо туди. Цього зеленими доб'ємо, надіюсь, камінчиком. Да. Ех, трішки не вистачило. Ну нічого, ми зараз прикриємося знову міньйончиками. Давайте тепер тільки в цю сторону. А цього синіми доберемо. Ну і дракончики, ці міньйончики нормально. От бачите, він навіть не зніс міньйончиків, в них там по 4000 хп. Знову ж таки, як для цього турніру, як на мене, ідеальний дракон. Ось цей і ось цей. Так, ну і тут уже він помаленьку догорить, цю штуку він вже ніколи з себе не зніме. О. Чудненько. Поїхали далі.
Так, що в нас тут фіолетовий? Отут якраз і жовтих треба брати те, що я казав, що буду міняти періодично. Можна ось тут взяти жовтого і замість цього синього жовтого. А в мене є ще хтось жовтий? Більш немає. Тільки хіли. Цей хіл, цей хіл, цей хіл четвірочний. Біда. Ну окей, беремо цього дракона. Одного і вистачить. Може, цього четвірочного для бафу атаку взяти фіолетового. Але ж в мене фіолетових більш ніяких немає. Типу, замість жовтого. Ще одного червоного взяти. Ні, все-таки той буде цікавіший. Ладно, поїхали так. Погано, що в нас фактично радуга виходить. А тут, мені здається, якраз треба моно більш ходити, бо камінчики, як я помітив, набагато більше б'ють, ніж ці скіли цих драконів. Так, по зелених трішки є, це вже добре. Дві трійки, а потім ще одну треба буде знайти. Попробувати спочатку знайти, а потім збирати їх. Угу, є четвірка, але ця четвірка мені зламає. Давайте тоді спочатку ось так зробимо, а потім четвірку. Може, тут стане? Ні. Шкода, якби тут стало, я б зараз підняв би і ще склався помовно. А, ми і тут складемося, він і так нормально став. Що, зарядили центр, да? Велике комбо зарядили. Так. Хто тут страшніший? Ось ця біда мені дуже не подобається. Але вже думаю, краще добивати тих, хто надбитий. Давайте так. Ех, зовсім трішки. Синій, синій. Ладно, давайте зберемо центр. Тут таке велике комбо, якраз все в нього полетить. Так, що ти зробиш? Больно? Ну, нормально, 7000 центрального вдарили. Але ми, походу, вже завершуємо. Спочатку зрізаємо всім броню. Зараз самі себе теж вдаримо по 2000, бо ці б'ють. А потім. Та тут, в принципі, ми все одно виграли, немає різниці. Це туди, а цього доб'ємо ось цими. Цей теж по всіх вішає. Угу. І цього доб'ємо, щоб він мене вже не бив. Якщо що, потім ось тут зеленим кристалом доб'ємо його, якщо цього не вистачить. Не вистачить, слухай. Ще й дуже багато не вистачить, ми ще й кристалом не доб'ємо, скоріш за все. Давайте тоді ще одного дракона на тебе потратимо.
А тут уже будемо перезаряджати цього дракона. І ще міньйончиків собі повизиваємо. Б'ють вони небагато, але прикривають дуже багато. 4000 хп прям прекрасно. Так, ну знову зараз трішки люлей отримаємо від возвратки, але не буду чекати, поки то закінчиться. А, там навіть ту штука закінчилась, що ми її зняли. Є, другий є. Поїхали далі. Так, тут синіх побільше потрібно. Бо багато червоних. Є в мене ще один синій дракон сюди втулити. Ось такий, можна четвірочного взяти. Він швидкий і больно пробиває. Давайте так. Знову ж таки, центральних ми ніколи міняти не будемо, тому що це єдині, які в мене прокачені. А ось двох крайніх можна періодично міняти. Тут треба трійка синіх, щоб краще камінчиком центри пробивати. Та й не тільки центр, на плечі також стоїть червоний дракон. Кристал. Прекрасно, синій кристал збираємо. Від нього відмовлятись не можна. Тепер щоб якийсь один камінчик знайти, бо два може не знесе. Ні, знесе, але ми не зарядимося. Де б його знайти, щоб зарядка була? Давайте тут. Синенький. О, і ще один. Шкода. А тепер доведеться взриватись, бо він вже б'є. Ну, окей. Угу. І зелених зараз зарядимо. Супер. Так, зносимо цього, тому що він боляче б'є і броню вішає. Мінус броню, точніше, а не броню. <laughs> Захист мені буде зрізати. Ну і чисто теоретично доб'ємо зараз. Да. Тепер зелених заряджаємо, щоб міньйончиків визвати. І забираємо з цієї сторони цього дракончика. Супер. В принципі, можна кристал зірвати, там і червоні складуться. Все одно ми вже виграли. Поїхали. Так, і добиваємо. Супер, супер. Поїхали далі. Так, тут зелених треба побільше, синій центр. До речі, ось це якраз цей такий найстрашніший дракон для цього турніру, як на мене. Тому що я вже з себе не зніму ніяк, якщо він кастане. Плюс потім ось цей дракон буде прикривати. Прям важка оборона. Треба дуже багато зелених, а у мене їх нема дуже багато.
Бліна. Я не зможу цього дракона швиденько скачнути? Не зможу. Немає. Немає предметів. Якщо даже зараз з корму я найду, то предметів немає переродити його ще разок. Ти набагато слабший. 9, 9, 400, 9, 400, 8, 300. Ну да, набагато слабший. Але я боюсь. Мабуть, візьму все-таки. З ударки в мене немає теж чотирьохзіркових прокачаних на максимум. А де я тоді дів всі ці зелені штуки, якщо я жодного даже не переродив чотирьохзіркового? Чому в мене їх немає? Вони мені так погано випадають? Цікаво. На цих потратив. Давайте ми тоді швиденько так зробимо. Але тут же його не можна прокачати, чи можна? Можна. А, тут не можна буде забрати ось так. Нема в мене більш корму, да? Ну, хоч трішки попробуємо підняти йому хоч рівень уміння. Блін, уже на максимум. Не підняли. Треба було все-таки докидати. В пусту. Ну, хай буде такий. Нічого страшного. Бо дуже боюсь його зарядити в центрі. Поїхали. Так, а зелених немає. Давайте комбо. О, тепер є кристал, і взрив кристала його має знести. Не знесе три камінчики. Треба четвертий. Давайте, може, тут виїде. Не виїхав. Давайте ще один зелений. Ай, склалось комбо. Ні, знесли. Все супер. Все того, що найбільш боявся, не трапилось. Тепер зносимо цього, щоб він міньйончиків не наніс. Так, раз. Два. І третього також туди і кинемо, бо не доб'є цей, да. І три. Все. Тепер в нього немає двох самих сильних, міньйонів не буде, горіння в мене не буде. Поїхали думати, що робити далі. Так, червоний, синій, синій. Давайте ось так з комбо. Може, знизу вилізе ще щось цікаве. Угу, синій є. Ну і супер. Тоді заряджаємо синього і б'ємо. Ай-яй-яй, ви зарядились, да? Шкода.
Він б'є по цілі і по ближайших ворогах. Але сюди не хочеться бити, бо я ж зараз сам собі урон нанесу. В ось це 2000, якщо попаду, це буде мінус 4000 хп. Тому, хоч я вдару тільки по одному, але все-таки в цю сторону, а не в цю. Так, є червоних можна пробувати заряджати. Зелених поки ні. Ладно, давайте так. Ось тут можна кристал жовтий, потім червоні під'їдуть, але ми ж зарядимо і мінус броню получимо зараз від нього. До речі, давай так, як ти заряджений, якщо я взірву кристал, можна буде червоні, потім в пустоту можна скинути, а може тут ще щось складеться і сині в нього полетять, і він помре, якщо тут синій вилізе знизу. А він виліз. Взагалі супер. А, ну він не помер. Бо один тільки синій, а не двоє. Ну що, значить, мінус броня і горіння в мене вже є. Ти зараз тички будеш бити. Давайте так, щоб ти вже цю тичку не робив. Потім червоних, і якраз закінчилися в них ці щити, можна бити. Так, є. Зелені можна зарядити. Раз. Так, ти б'єш, больно. Дуже боляче. Треба швидше зарядити, поки він не помер. Є, все. Тепер накладаємо собі міньйончиків, щоб довше пожити, і вбиваємо цього. Є, прекрасно. Це в нас був передостанній. І останній з жовтим центром. Для мене це теж один з найважчих, бо в мене фіолетових взагалі немає. Жодного п'ятизіркового і тільки чотирьохзіркові. Тут ми будемо, давай, чимось таким іти, як я спочатку грав. Можна ось цього червоного, до речі, взяти, він заблочить когось. Можна ще одного синього, до речі. А ну-ка, давай по статах. Так, 11 700, 11 700, 10 300. Ну, можна і цього взяти, він такий самий по статах. Цей плюс, правда, що він блочити буде, але він середній. 400%. Цей 300% б'є. Але він швидкий. І кращий камінчик синій буде. А ну давайте подивимося. Мені треба кращий синій чи кращий червоний камінчик. Та немає різниці. Давайте тоді цього візьмемо з блоком. Поїхали.
Так, добре, що червоних взяв. Давайте тоді ось так. І ми їх зразу зарядимо. Взривати кристал чи дві трійки скласти, хай буде кристал. На два ходи довше потратимо, щоб зарядитися, але ще потім в мене кристал буде додатковий. Типу раз, два. Чи ні? Давайте взриваємося, не буду чекати. Ах, шкода, шкода, що ти не помер. Тепер в мене є також міньйончики. А я їх, до речі, відхиляти не зможу. Це ж без відхилу і зняти ніяк. Біда, а ну-ка, промахнешся по всіх чи ні? Ні, тільки по одному, це дуже добре. Так, цим поки блочити не будемо. Зараз ми подивимося, що тут буде з полем. Заблочимо того, хто буде найближче до зарядки. Давайте центр синіми знесемо. Угу. Ось так, щоб потім скласти кристал. Є. В принципі, мабуть, тебе будемо бити. Ти поки погорі. Хоча цього найбільше ХП і він не горить. Може б краще добивати вже когось. Сині, сині, сині. Давайте цього будемо добивати. Так, є. Сині в центр недостатньо, але не буду відмовлятися. А, достатньо. Тоді взагалі супер. Цей по всіх вішає. Ти заблочений, ти помреш на наступний хід. Блін. Ми зеленими його доб'ємо, мабуть. Давайте все-таки по цій стороні бити. Так, буде промах. Да. Ще й по тому, по кому потрібно було попасти промах. Окей. Давайте тоді так. Диви, і камінчики як промахуються. Ну ви догорите, нічого страшного. Так, знову сюди. Ну і надіюсь, ти помреш зараз від взриву зеленого кристалу. Бо якщо не помреш, ще може відхилятись. Ні, промах, промах, два камінчика мімо. Зараз когось доб'є і поновить собі життя. А, це ж без відхилу, яке поновить життя. Добив, але не поновив життя. Попади, будь ласка, не дай йому вдарити. Мімо. Скотиняки. Так, і що робити? Синіх заряджати.
Може, тут червоний вилізе, його якось доб'ють. Все-таки два червоних було. Тут чуть-чуть не долетів. Ну і, скоріш за все, 500. А, та менше як 500, він ще зараз вже потравився 1000. Ну нічого, все одно виграємо. Є і є. Супер, супер. Ну що, відбігали сьогодні перший день. Оборона в А добре стоїть. Ті атаки також поки що без хрестиків. В рейтингу, ну, дуже багато, дуже велике відставання від першого місця. Прям дуже велике. Ну, побачимо, що там в них буде по оборонах і в мене по оборонах завтра, як мінімум після першого дня. Ну і окрім турніру, можна один раз рольнути. Дякую. Чекаю, поки мені якийсь фіолетовий дракончик випаде, бо жодного немає. Хокей, хокей. Перший день турніру добре відбігали. Тому, якщо це хтось дивився, всім дякую за перегляд. До другого дня. Скоро зустрінемося. Всім пока-пока.